Доброго ранку, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті інвертор е, Sunon Pro фірми Sako е, з помилочкою кожні тридцять-сорок секунд перезапуск що від мережі, що від батареї. Тобто перезапускається через кожні тридцять-сорок секунд. Такий відносно цікавий ремонт, мабуть. Зараз підключу, подивимось, як працює. Чи є там той перезапуск, чи його немає. Так, от такі от у нього параметри на сорок вісім вольт. Е, перше, що я вирішив подивитися, чи в порядку все з електролітами, чи немає дутих вагітних. Ну, в принципі, тут все нормально. Ну що, зараз вмикаємо, подивимось на перезагрузку. Так, інвертор запустився, зараз пропрацюється. Думаю, хвилинки дві-три, потім має проявитися. Так, ну яка ситуація? Коротше, він працював, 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 потім перезавантажився і став дути постійно вентилятором. При цьому працює, якби, ну, типу, навантаження все сприймає. Е, ну що я, в принципі, поломка така, що попробую відслідкувати, що це таке і де це воно і з чим це воно зв'язано. Тому цей ремонт я не подужаю, можливо, комусь він буде знайомий і допоможе якось ця інформація. А зараз приступлю до наступного ремонту. Так, наступна у нас аксіомка ismppt bfp п'ять тисяч шістсот на п'ять і шість кіловата. Е, несправність яка під час грози, е, десь бухнула блискавка, чи ну, щось там відбулося. І вибило тридцять другу помилку, помилка комунікації. Скоріше за все, щось з процесором, але є невеличкий шанс, що, можливо, щось, щось інше трапилося. Завдання віддіагностувати. Моделька цікава, перший раз бачу таку. Всередині інвертор виглядає ось так. Є один процесор з платою комунікацій, ну, типу дисплейна плата, плата комунікацій і друга основна плата управління. Зараз спробую запустити, подивимось, як помилочку б'є. Так, запускаємо літачка. Дисплейчик засвітився. Відбиває вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. тридцять друга помилочка. тридцять друга помилка комунікації. І схоже, що помилка комунікації з основною платою, тому що пищик не відпискує, а працює тільки дисплейка. Працює дисплейка, але шанси невеликі є. Чому? Тому що Основна плата, вона, крім самого процесора, там ще є супервізор, який контролює різні напруги. Можливо, десь щось з якоюсь напругою. Невеличкий шанс все-таки є. Підключив плату управління, ось моя рука, точніше, ой, плату управління. І ось бачимо, тут гріється до шістдесяти градусів. Ну, це через ту сторону гріються елементи. Це плата, виходить, у нас цього швидкого перемикання. Е, можливо, і вона. Зараз просто її від'єднаю, наскільки пам'ятаю, без неї воно має працювати. А плата з процесором знаходиться ось тут. Ну, по ній нічого не видно, ось тут. Шлейфик. Процесор там холодний. Коротше, ось ця платка, ось цей процесор маленький. Зараз спробую без неї запустити. Просто шлейфик від'єднав і звідси зі стойок зняв. Так, запускаю. О, пищить. Пищить, це вже радує. Там може бути ще щось серйозне, тому я палець на автомат, раптом що, відключу. Угу. Запустилась. Е, навіть є генерація. Да, є якась кривенька, але генерація. Кривенька, чому? Тому що звук мені не подобається. Але загалом генерує. Так, дав навантаження, от шістнадцять ват, дуйчик запрацював холосту. Зараз хай воно собі пропрацюється, можливо, там ще щось догорить, а можливо не догорить. Ну і тоді перевірю вже, е, дам нормально йому блок живлення і навантаження. Ця штукенція працює від блока живлення, який мені дали на час користування для ремонтів. <clears throat> п'ятдесят сім вольт двісті тридцять на виході. Включаю вентилятор, даю навантаження. Так, навантаження вісімсот ватт. Ну, зараз вже кіло зараз набере. Та, набрала майже кіло, в принципі, працює. Що ж, загалом дякую всім, хто переглянув відео, кому було чимось корисним, це добре. Якщо ж комусь не сподобалось, вибачайте. Всім дякую, всім пока.